Минулої суботи по вулиці Набережній за цегельним заводом зібралося чимало люду. З відрами та лопатами мешканці міста прийшли вранці вихідного дня, щоб долучитися до акції «Посади своє дерево».
Вихідний день, значить, треба допомогти городу. Вийшли, допомагаємо. Та я думаю, що вона корисна для людей, і це вона об'єднує людей. Посадимо сад, будемо на що дивитися, на успіх, який зробили. І городу буде приємно, і мусорника не буде ніякого тут. Треба робити, щоб Україна була краще, щоб веселіше людям жилось.
Корисна буде для нашого міста, тому що в мене є двоє діток. Я думаю, що якщо виросте сад, то ми будемо сюди приїздити і куштувати смачні яблука. Тому що це моє місто, моє рідне місто. Я за нього хвилююся. От, і тому приєдналася до цієї акції. І заради своїх діток. Заради майбутнього своїх діток.
Як на вашу думку, чи не будуть ці дерева виривати?
Ну, цього не можу сказати, не знаю. Якщо, ну, мабуть, потрібен буде якийсь охоронець, можливо. Ну, якщо є свідомість у людей, то не повинні. Ті, що садили, то точно не будуть. За других не можу нічого сказати.
Ну, це ж природа, красота. Буде яблучки свіженькі, все для діток, для нас. Будемо жити, буде, хай росте дерево, все як положено. На пенсію взяв лопатку, прийшов і поставляю садити сад.
Я думаю, що всі люди, які мають ну, як це, внутрішню патріотичність, повинні вийти. А сад, я думаю, буде те саме рости і буде користь і для дитячих садочків, і для людей, і для шкіл наших. Ну, і взагалі це дуже-дуже те саме хорошо, що це така акція є. Хай Бог дає, щоб кожне деревце прийнялося.
Тому що я проживаю в цьому городі. Я так розумію, що це должно полезно бути для всього города, для всіх жителів. Ну, чого приєдналась, то що я, ну, є улічком на вулиці Жовтневій. І, ну, навіть якщо б я не була улічкомом, я думаю, що я приєдналась все одно, ну, все одно приєдналась. Ну, я думаю, користь буде, тому що багато дерев висаджених і кущів, і дерев висаджених. Я думаю, що будуть вони, якщо плоди будуть, то і для садочків, і для всього города. Ну, якби, я думаю, що це повинні всі вийти, хто живе в нашому городі, щоб на цю акцію.
Щоб у садики возили яблука і вишні, що тут, і абрикоси. За того.
Ну, давайте почнемо. Чому я вирішив прийняти участь? Я взагалі на всі суботники хожу, на всі такі акції. Чому б не прийти зараз на таку хорошу акцію «Посади дерево»? Дивіться, скільки людей навкруг. Чому в вихідний день можна приєднатися, зробити гарну справу для міста? Це громадський сад, це не частний сад. Значить, кожна людина може там з дитиною прийти сюди погуляти, зірвати який-то плод, який тут виросте, там з дерева, з куща.
Я вирішив, то, що, надіюся, цей сад ми посадимо, буде нашим дітям і внукам. І воно виросте і буде не один десяток років радувати всіх, хто буде, ну, прийде відпочивати, прийде з'їсть, може, яблуко, грушку, абрикоску. І буде діткам де віддихнути. Все-таки сад буде сад, це сад завжди приємно для дітей, для будущого нашого покоління.
Близько 300 мешканців прийняли участь у цій добрій справі. Це і звичайні мешканці міста, працівники комунальних підприємств міської ради, депутати, працівники дитячих дошкільних закладів міста та інші небайдужі до свого міста громадяни.
На мою особисту точку зору, це дуже гарна акція. Громадський садок, він потрібен у Тростянці. Такого садка у нас немає. Тому, коли виконком міської ради прийняв таке рішення, я особисто вважаю це потрібне і прийняв участь. І вважаю, що всі люди, які сьогодні прийшли, вони також переконані в потрібності, в необхідності цього саду. Шкода, звісно, що так по-варварськи було зруйновано громадський садок, який тут ріс до цього, але, як показує практика, міська рада на те місце, де були вирвані рози, де були споплюжені майданчики, їх відновлює. І з часом люди все-таки звикають до того, що воно все-таки повинно рости, все-таки, скільки б не ламали, скільки б не нівечили, все-таки, якщо ми будемо його відновлювати, то рано чи пізно наші люди зрозуміють, що все-таки, ну, не потрібно його ламати, і все рівно воно буде і рости, і стояти.
Якщо скільки людей сьогодні вийшло і вклали свою душу і свій труд у цей садок, то впевнена, що він виросте і що плодами його скористаються і ще і наші діти, і наші онуки. Тому, перш за все, хотілося б закликати усіх тростянчан плекати цей сад, берегти і примножувати. Чому взяла участь? Ну, перше, звичайно, нас вразила та ситуація, коли тут просто по-варварськи був сад знищений. І, звичайно, нас просто обурило те, що ще сказали, що в цьому якимсь чином може бути винна міська рада, тому відновити сад вирішили Відразу партії «Сила людей», яка кинула заклик, і ви бачите, відгукнулось дуже багато людей. І це радує, тому що ми звикли говорити, люди у нас отакі сякі, вони все там нічого не бережуть, усе викорчовують, а насправді люди у нас здатні створювати, здатні щось робити добре і здатні витратити свій вільний час, вихідний, на добру справу, на посадку громадського саду.
Сьогодні представники всіх дошкільних навчальних закладів міста вирішили взяти активну участь у сьогоднішній акції, долучитися до акції, яка вкрай важлива для всіх містян і для всього майбутнього покоління міста Тростянець. Ми намагаємося внести свій вклад в розвиток міста і хочемо, щоб наші діти, ну, звичайно, це будуть і не тільки садочка, напевне, це будуть і школи міста, забезпечені яблуками, забезпечені ягодами, іншими фруктами. Тут дуже багато різновидів дерев, дуже багато різновидів кущів. І я сподіваюся, що наша акція, яку сьогодні проводять всі громадяни міста Тростянець, які його люблять і хочуть, щоб наше місто було найкрасивішим, найгарнішим і самим європейським містом в нашій країні. Сподіваюся, що всі вони зроблять дуже гарну справу, і наші діти це зможуть оцінити в майбутньому. І, звичайно, що всі ми, ну, будемо від цього тільки задоволені.
Ініціатором даного заходу стала районна партійна організація «Сила людей». Саме за кошти цієї організації було закуплено близько 1000 саджанців різноманітних фруктових дерев та кущів.
Ну, ми раніше анонсували цю акцію. Ви всі знаєте, що на цьому місці був знищений сад. От, і чомусь средства масової інформації не дуже правдиві, це м'яко кажучи, писали, що це якесь має відношення до цього міська рада, в тому числі. От, я вам скажу, це неправда, брехня, цинічна брехня. От тому, і в тому числі, щоб показати цим людям, в яких нема совісті, що треба не знищувати в нашому місці і не гратися в якісь політичні ігри, а сажати сади, от, дарить, я б сказав би, такі красиві, привабливі місця для наших тростянчан, для їхніх дітей, от, для майбутнього нашого міста.
От, політична партія «Сила людей» завжди брала участь в таких акціях. Неодноразово вона була і як цей раз є ініціатором таких акцій. От, і ця акція не остання, я вам скажу, дуже багато роботи. Сезон тільки починається, весна на дворі. От, тому ви бачите, що все більше і більше людей становиться небайдужими до таких подібних акцій. Люди довіряють, вірять нам, бачать, що дійсно люди щось хочуть змінити в нашому місті, в нашій країні. От, тому найкращий показник – це кількість людей, яке зараз ви сьогодні бачите задіяні на цій акції.
Народження нового громадського саду викликало в усіх учасників лише добрі емоції. І хоча цього дня зранку була досить прохолодна і вітряна погода, але посмішки та добрі підтримуючі слова заряджали оточуюче повітря теплом. І як результат, майже за 3 години роботи по вулиці Набережній виріс громадський сад.
По-перше, подякуємо всім, хто прийняв в неї участь, бо бачимо сьогодні десь близько 200 людей. Я навіть не рахував стільки всього, але дуже багато людей вийшло. Працівники бюджетної сфери, улічкоми, просто люди, які побачили оголошення в газеті, прийшли, приєдналися для того, щоб посадити дерево на тому місці, де колись був садок, але варварськи його було знищено під незрозумілими якимись там причинами і так далі. Розповідали, що хтось збирається там, чи АЗС строїть, це все брехня, ніхто тут строїть нічого не збирався, хай він тут буде, цей садочок, і радує наших мешканців. Але це повинен бути садок дійсно громадський, а не чийсь приватний, де зможуть чи діти, чи хтось з пенсіонерів прийти, зірвати якесь яблучко і дійсно поласувати ним восени, зимою там, чи навесні. Саме тому от, ми вирішили посадити різні абсолютно дерева. Ці всі саджанці закуплені за сприяння політичної партії «Сила людей», благодійний фонд «Доброта», кілька приватних підприємців долучилися до цієї акції, спонсорували теж коштів. Загалом всього було висаджено десь близько тисячі всіх різноманітних саджанців. Це більше 30 видів яблунь різноманітних, слива, алича, груша, вишня, значить, малина, смородина. Щоб цей садок був, ну, такий максимально різноманітний. Я думаю, що ця акція вже зараз, ну, такий термін посадки вже майже завершується, вже зараз, ну, таке пекуче сонце. До речі, хотів би подякувати погоді, що вона вчора підмочила землю. Протягом цілої суток фактично йшов дощ, що земля волога якраз гарна для посадкового такого періоду. І зранку теж було прохолодно, що корні привезених саджанців не підсихали. Саме тому от уже зараз ми завершили і вийшло сонечко. Це говорить про те, що навіть погода нам сприяє в цьому процесі. Хотілося б одне, щоб цей сад доріс, прижився, щоб люди його не крали. Ми на певний час поставимо тут охорону, буде Скажімо так, вневедомственна охрана чергувати вночі, вдень навідуватися, щоб тут не ворували люди саджанці. Кому треба додому, в дворі десь посадити, зверніться в міську раду, ми вам краще купимо дополнительно там 5-10 саджанців, привеземо в ваш двір і посадимо в цьому дворі. Не треба йти сюди, щоб тащити його, не треба, треба бути більш цивілізованими і, ну, показувати нормальний, скажімо так, нормальне співіснування в нашій громаді. Знову ж таки, хочу подякувати всім за цю роботу. Півдня, і ми от фактично справилися. Ці майже 1000 саджанців посаджено. Хотілося, щоб вони всі прижилися. Ми за цим будемо спостерігати, обкашувати, поливати. Ну і чекаємо на перший урожай, який піде в наші дитячі садики, нашим людям просто буде розданий безплатно. У нас буде у вівторок сесія. Ми інвентаризуємо це все. Це від фонду «Доброта» буде передано тепер на баланс міста. Місто передасть це все на комунальне підприємство, яке повинно буде поливати, слідкувати за ним, обкашувати. Бо, ну, ми розуміємо, що площа здорова, десь 2,5 гектара землі засаджено. Максимально все, ви бачите, що комунальні служби його порівняли, трошки підготували, бо тут було, залишилося таке, як будто тут війна пройшла, розриті ями, воронки якісь і тому подібне. Саме тому от він такий трошки впорядкований, трошки підровняний. І тепер комунальники будуть дивитися за цим, навідуватися сюди. І цей садок буде громадський, тобто не приватний, не Бови, не Поляковська, не Іванова, не Петрова, не Сідорова, а кожна людина, яка буде їхати вздовж цієї траси, захоче зірвати яблучко, яке буде тут рости, вона матиме абсолютне право зірвати це яблуко, тільки аби не викопували ці дерева.
По завершенню кожен з учасників розумів, що саме цього дня за ці години зробив ще одну добру справу.
Ну, настрій який? Настрій гарний у нас. Дуже хорошо, що організовано. Ентузіастів таких багато в нас, молодь хорошо організована, все посаджено, все полито. В общем, дуже гарно. Колись виросте сад, і я думаю, що я ще попаду на урожай цього саду.
Ви знаєте, я хочу процитувати Маяковського. У нього є такі рядочки. «Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть». І я продовжу своїми. Когда такие люди в нашем городе есть.
На жаль, поки робився сюжет, як нам стало відомо, вже почалися випадки викопування саджанців несумлінними громадянами. Невже так складно зрозуміти, що це і так громадський сад? Навіщо ж його шкодити? Через декілька років кожен мешканець зможе поласувати смачними фруктами. Однак для цього потрібно зрозуміти, що це робиться для нас з вами.